Ви відчуваєте, що заплуталися у своєму житті? Бажаєте знайти баланс, відчути внутрішню ясність і зрозуміти, який крок зробити далі? Тоді психологічна арома-гра «Прожити в ефірі» для вас. Що дає ця гра? Глибше розуміння своїх справжніх бажань та потреб. Відповіді на важливі питання через символіку метафоричних карт та силу ефірних олій. Алгоритм дій для вирішення вашого запиту. Глибоке відчуття спокою, внутрішньої гармонії та натхнення. Кожна учасниця отримує індивідуальний ресурсний аромат, який підтримує її на шляху змін. Гра «Прожити в ефірі» – це можливість побачити своє життя по-новому.